День Європи в Львові представники України Є С підписали декларацію про створення спеціального військового трибуналу проти Путіна. Ще один спецтрибунал, черговий. Є якась користь з нього? Чи це просто чергове об'єднання, чергові якісь бумажки, папери, занепокоєння?
Сижу і думку гадаю, чому я не сокіл, чому я не відлітаю. Ну, воно таке. Ні. Я, я пропоную, ми можемо кожного ефіру, в нас там є зараз трошки глядачів, взяти, проголосувати, хай плюсики поставлять, ми з вами також візьмемо, підпишемо якийсь спеціалізований трибунал для Путіна. Наступного разу ми під час прямого ефіру підпишемо папірець про спеціалізований трибунал там, для Медведєва, для Трампа ще можемо зробити теж спеціалізований трибунал. Пожинання плодів немає, тобто воно в підвішеному стані, дія дублювання якихось ситуацій. І таких дублювань буде досить багато. Як свого... Е- І воно не буде виконувати, ну поки що воно не виконує ці функції, котрі покладені. М-м. Треба було, треба було щось підписати. Росія там свої папірці з Китаєм підписувала, ми свої. Е, грандіозно, красиво, гарно, але без можливості якось визначити, рухатися вперед або отримувати якісь плоди і результати від цих дій. Е, тут я не думаю, що це проблема з нашої сторони, це проблема більше європейської сторони.
Знову.
В форматі того, що там же ж є Гаагський трибунал, ще якийсь трибунал, тобто скільки можна трибуналів?
Прошу подивитися викриття та доведення до судового розгляду розкрадачів коштів для Зе Ес У та лжеволонтерів. Я спитала, чи когось конкретного, і, мабуть, загально, просто як будуть з цим боротися.
Будуть боротися з цим. Я в, з першого дня війни я казав, що ця ситуація, війна – це не те, на чому ти можеш заробити грошей, гроші, і той, хто буде намагатися заробити, він в будь-якому випадку понесе покарання. Є в нас формат довгого сценарію, це служба Божа, я не знаю, суд Божий. Будуть наслідки. Навіть я вам хочу сказати, я досить довгий час працював в соціальній сфері, і вже є приклади по Одесі, коли люди показали своє справжнє обличчя, ті, хто повинні були допомагати в насправді займалися трошечки не тим. І мають вже наслідки, і ці наслідки будуть випливати знов і знов. З точки зору кармічних ситуацій, в... я теж вірю в це, що карма така штука, що ну, не виходить так, що якщо ти навіть ти вийшов е- з війни. В мене є приклад без імен, без прізвищ, без регіону, е- коли людина, котра наживалася чітко на війні, на волонтерці і тому подібне, ну так сталося, що вона залишилася гола боса і зайняла те місце, кому вона повинна була допомагати. І дуже знаково і неочікувано. Є приклади людей, котрі потім питають, чому там наркоманія, таке лихо спіткала мою дитину. Тому що а де взяли гроші на цей е- наркотиках, звідки сталося так? А сталося так, що за- заробили. А де ви заробили? А все, і починається вже така тиша відповідь, тому що є, як кажуть, причинно-наслідственна связь.
Угу.
Тому тричі подумайте, чи принесе воно вам радість, бажання, чи ці гроші дадуть вам якусь, я не знаю, задоволення і зиск для вас і вашого оточення. Крайне бути. І якщо десь служба Божа, Небесна канцелярія, вона може запізнитися і, і там прийти трошечки по, пізніше, не в цьому поколінні, в наступне покоління може торкнутися. Все одно, в, навіть в форматі е, незавершення війни є час від часу досить багато голосних розкриттів. Не завжди кара, покарання йде соізміріме, але чим далі цей процес буде йти, тим все ж таки ну, не, не, не вийде відмазуватися все життя.
Є ризик, що частина України взимку може залишитися без газу. Тобто, ну, вже на, на наступну зиму вже дають прогнози. Якщо не зупиниться війна, можемо ми глянути загрози от саме газової сфери. Власного газу в нас майже не залишилось, імпорт дорогий. У нас в цьому році раніше закінчився опалювальний сезон, ну, особисто в нашому місті. Ми тут мерзнем досі, квартира не нагріється ніяк.
Пошук обхідних шляхів, тобто це, це є момент того, що є певні обмеження, але ти будеш працювати над тим, щоб вийти з ситуації, вирішити ситуацію.
Знайдуть, да, вирішення?
І це... Я не думаю, що це буде легкий шлях вирішення, але сказати, що от немає газу, не буде газу, воно він буде, але буде, скоріш за все, переглянута або сума, або кошторис, або підхід до використання. Тому, ну, за можливості взяти, підготуватися якось заздалегідь. Якщо ми кажемо хоча б не про газ, а про якісь м, найпростіші способи енергоефективності і, не знаю, утеплити свій будинок, свою оселю при можливості. З точки зору ситуації, ну, є приклади, котрі ми оцінюємо з звичного середовища. Так, як було раніше, і наше звичне середовище, то воно буде йти трансформаційними процесами. Нам кажуть, що у нас там газу не буде. Він буде, він буде далі, але він буде, може бути дорожчим, тому що нам будемо вимушені його докупляти. Дуже уважними бути в контексті розкладу випадає маніпуляція. Тобто, коли є якась кризова ситуація на кшталт там газу, ще чогось, газ – це взагалі найулюбленіша тема наших політиків, всі одразу будуть приходити і казати, що в нас є план, як ми зробимо дешевий газ і де його взяти. Якщо я буду президентом, я вам все розкажу, все зроблю. І не вестися на цю маніпуляцію. Е, є вихід, і ну, газ він досить комфортна і важлива складова нашого життя, але є приклади наших сусідів, не тих, у кого багато газу. Наприклад, Молдови, в котрій газ набагато дорожче, ніж в Україні. Болгарії, в котрій немає газового опалення, всі опалюються за рахунок кондиціонерів і інших способів опалення. Тому, ну, можна підлаштуватися і хорошому швидко привикаєш, але можна адаптуватися під ті процеси. Тут питання в тому, що воно не випадає як завершення процесу, воно випадає як пошук обхідних шляхів. Тобто будемо шукати виход з тих ситуацій, котрі відбуваються. Такого, що взагалі його немає, ну, воно не випадає в розкладі. Тобто буде газ. Я не знаю. Головне, щоб ні, не, не велися на маніпуляції політиків, що тільки одна людина в країні знає, як знайти вигідний контракт для газу.
По загрозах, як завжди, що у нас?
Як завжди, у нас взагалі, ви можете, я вам зекономлю час на сьогоднішній вечір, перегляньте останній ефір, ніфіга не змінилося з цього ефіру взагалі.
Як завжди.
Е, єдине, що, ну, стосовно Чому я думаю, що не буде цієї паузи перемир'я? Тому що загрози як випадали, так і випадають. Якщо б в нас хоча б на, я не знаю, на якусь волосинку воно б наблизилося до завершення або до паузи, ну явно б не випадали б карти, котрі б свідчили про те, що загрози вони існують і вони залишаються. Ті самі міста – Одеса, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро, Дніпропетровська область, точніше так, Харківщина, Запорі... Сум... Сумщина. Сумщина в... Мені взагалі здається, що по Сумщині розклади стають гірше і гірше. Не, не... Немає перепочинку. Тобто є, знаєте, як постійне таке, кожен раз ти викидаєш карти, там нагнітання, нагнітання, нагнітання ситуації. І навіть в форматі цих вихідних воно все одно випадає по страшному суду. У нас дуже цинічний ворог. Не вірте в домовленості, в якісь, я не знаю, паузи, тому що кожен, кожен раз, коли вони кажуть, що ми стріляти не будемо. Тому кажу, що треба брати, перестраховуватися ці вихідні. І наступний тиждень, нагадую, стосовно загроз, небезпек, котрі випадали в форматі якраз дванадцяте-п'ятнадцяте число у нас теж випадало не най, не найсприятливіший час до процесів перемир'я або паузи, тому що ворог буде намагатися використовувати цей час собі на користь.
Російських полонених хочуть змусити платити податки зі своїх доходів в Україні. Вже схвалили проект закону.
Взагалі я не розумію, чого, чого, чому це так.
Їм е, пошукала я інформацію, ну, звідки в них якісь доходи взагалі можуть бути, якщо вони полонені. Дійсно, я знайшла там за жовтень двадцять четвертого року, брали там в якомусь інтерв'ю, в якомусь із оцих, де вони там знаходяться, вони там дійсно працюють і їм платять по тисячу п'ятсот гривень на місяць. Я не знаю, чи це всім так платять, чи не всім, чи це конкретно в тому місці.
Ви розумієте, коли, коли в... У нас зараз знайомий був в одному з обмінів, котрі були останній час.
О, клас.
І людина, добре, що вона повернулася додому. Але людина, вона в три, я не знаю, в чотири рази менше, ніж вона була до. І я не можу сказати, що він був там гладкий, він був підкачаною атлетичною людиною. І Вони відправляють до нас в, в наших громадян, котрі реально, ну, кожа та, та кістки. А ми, причому ж це, це не просто так, я цю новину теж бачив. Там є ціла, я не знаю, дискусія, а чи варто, чи не варто, треба якимось чином. Тобто, як зробити правильно, щоб брати ці гроші. Чому ми повинні взагалі за це платити? У нас, ну, я не розумію цієї ситуації. І не можу.
То там щось, по-перше, що їм платять зарплату, по-друге, ну, е, загалом на кожного такого полоненого багато грошей йде. За утримання, за харчування, за одяг, ну, за оце все.
Так, <laughs> я, в чому питання?
<laughs> Ну, дійсно, вони таке можуть провернути, будуть податки якісь з них брати. Ну, який сенс в цьому? Дійсно, такі закони будуть приймати?
Може бути, питання в тому, що там випадає саме п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це ще, знаєте, міркування, що може не варто.
Ну, може. Я думаю, що їм прилетить за оцю от е, інформацію, їм прилетить від українців.
Не, не.
Ну,
Ну, там будуть ще розбірки свої внутрішні, тобто який податок, хто що заробить. І... Хоча сама по собі ідея така собі. Я кажу, ну, про, проплатити, не про податки.
ну да. А це, ну, дуже схоже на якусь схему, от чесно. Ми заплатимо вам зарплату, а потім ще якісь податки, і якось щось там ще собі замутимо. Так це виглядає, мені здається.
Ще військовий збір будете платити, а потім, коли ми будемо вас повертати, ви будете зрадниками, тому що ви платили, спонсорували українську армію.
Е, Військовий збір в тому числі там, до речі, був. Так. Можливо, вони хочуть залишити їх у нас назавжди?
Цікаво, поспостерігаємо, що буде далі.
Цікаво. Ем, Можуть у нас залишитися росіяни отакі? Будуть у нас жити росіяни, які от, ну, отакі, військовополонені, які не, не, не повертатимуться додому?
Не захочуть.
Типа, да. Щось їм Україна буде пропонувати?
Ну, воно довготривале, воно все одно показує довготривалий процес. Тобто в форматі того, що це не буде, як в сорок п'ятому ж взяли, закінчили, розійшлися, хоча там в сорок п'ятому було інакше, там не, не, не все одразу розійшлися. Тобто карта повішеного, повішений, підвішений стан, стан невизначеності, котрий може пройти на досить, розтягтися на досить довготривалий період.
Угу.
Але з потенційним завершенням процесу.
Ідіть, ідіть домой.
Ну, просто й дома ж їх ніхто не чекає, це ж...
А це не наша проблема.
Ну, от я ж думаю, щоб ми не взяли на себе цю проблему, бо в нас, бачите, які всі
Ні.
благородні.
Це не наша проблема.
Що ми хороше зараз побажаємо нашим глядачам?
Я сподіваюся, що в мене з один обмін він відігрався, в мене на травень місяць ще повинен бути один обмін. На кінець, ну, я, я сподіваюся, що не на кінець місяця, раніше буде, але у нас обміни йшли по двієчки, по двійки жезлів.
Mm.
І з гарного в цьому місяці це може бути дійсно формат обмінів, коли е, наші живі, живі громадяни повернуться додому. І з, е, наступний тиждень він повинен бути цікавий, тому що там повинна бути якась така складова, котра повинна по денежки дуже сильно вдарити Росію. Можливо, вони сядуть і порахують, скільки вони витратили на парад Побєдобєсія, а, або не перерахують всі таблички з безсмертним полком і десь не досчитаються, не дорахуються реквізиту.
Парад?
Або не намотають всієї георгіївських, всіх георгіївських ленточок, котрі були розмотані, і це їх дуже сильно засмутить. Але по наступному тижню там повинна бути якась нездорова ситуація з пентаклями, з грошовими моментами, ситуаціями, з ресурсом, одним словом.
Угу.
Тому будемо спостерігати, поки так.